Ми співаємо для Господа в серці всіх людей, незалежно як вони на нас реагують. Це не має нас турбувати. В принципі, на нас реагують добре. Але ми до того не прив'язуємося. Во нас не реагують, ми співаємо і бажаємо. Там плачуть, благодарять, ми теж саме співаємо, тобто сильно цим ми не переймаємось. Ми це робимо, ну, або щоб порадувати інших, іначе сенс виходити на вулиці, або щоб порадувати Бога, якщо комусь така філософія ближче, ми це робимо для Бога.
Я приїхала з іншої області, раніше я жила в Тернопільській. Коли я дізналася, що в Дніпропетровську є така акція, я просто відчула щось рідне, українське, народне, і тому я вирішила підтримати.
Я приєдналася, тому що для мене Різдво Господнє дуже великий праздник, радуюся. Ідемо, прославляємо народження Ісуса Христа, традиції України. Я дуже рада, що це сьогодні пропагує молодь. Це надзвичайно знаково. Це значить, що Україна наша живе, не вмерла і в неї велике майбутнє.
Це дуже приємно, що вертеп зайшов до нас в храм і заспівав тут для Господа пісню, колядку. Ми, ми теж колядки співаємо. Під, і під час служби і так співаємо. На Західній Україні воно більше збереглось. У нас тут на Східній, Центральній Україні, ну, треба відроджувати. Для того, щоб люди, ну, знали свої коріння.
Пойде до тебе Діва Марія з Ісусом Христом, буде тебе поздоровляти святим Рождеством. Породила Діва Марія маленьке дитя, породивши в день річці скупала.
Какая прелесть это вообще. Я не помню, чтоб в таком году, когда это самое вот так, или просто не попадала я просто так, очень это вообще нет слов для выражения, какая прелесть, что, что, и особенно молодежь в основном. Дай Боже вам здоров'ячка, молодежи.
Ісусик не спить, не дрімає, і своїм серденьком весь світ обіймає. І вашу хатину, і вашу родину, і всю Україну Христос ся рождає! Славімо Його!